Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас буде мобільний телефон Samsung. Ось такий серія по ходу джі ті. Як бачимо, іде модель джі ті і десять вісімдесят. Ось так він виглядає. Всередині вже бачимо велику кількість золота та позолоти. Зараз його самого ще вскриємо, знімемо цю пластмасу, подивимося, що у нас є ще на платі. Розібрав я, друзі, наш телефон. Ось так пластмаса, сам динамік. Тут бачимо, є позолота. Ну і сама платка. Тут йдуть такі срібні кнопки. Сама плата, як бачимо, має таке хороше золото на кнопках. І з іншого боку також велика кількість безкорпусних ка ем конденсаторів, які містять платину та паладій, і позолочених деталей. Ось така на сьогоднішній день у нас цікава плата з мобільного телефону, яка містить дуже велику кількість золота та паладію з платиною. Не викидайте такі телефони, того що у них, як бачимо, дуже велика кількість драгметалів. Краще їх здавайте в скупку чи переробщикам, хто займається афінажем. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.